Друге життя для рогатого. У Хмельницькому капітально відремонтували тролейбус, який пропрацював майже сорок років. Його відновлення обійшлося місту в шістсот тисяч гривень.
Це насправді в десятки разів, в десятки разів менше, ніж придбання нового. Раніше їх просто списували як металобрухт. Ми їх почали відновлювати. Перші тролейбуси ми відновлювали за допомогою спеціалізованого підприємства. Ну, але, власне, потім наші спеціалісти побачили, що це можна робити своїми силами, і ми почали робити їх своїми силами.
Це вже п'ятнадцятий капітально відремонтований тролейбус у громаді. Із них дванадцять відновили силами комунального підприємства «Електротранс». До процесу долучаються й учні навчально-виробничої дільниці В П У номер одинадцять.
Не побоюсь цього слова, він був сконструйований, можна так сказати, заново, тобто уся, усі несучі конструкції на дев'яносто відсотків були замінені, були замінені вся зовнішнє оздоблення, обшивка цього тролейбуса, повністю була замінена електрична частина, тобто проводка тролейбуса, уся оптика.
Це перший тролейбус, розфарбований в кольори хмельницького брендбуку і по тому типу, вже який ми замовляли нові тролейбуси в нашому проєкті з Європейським Союзом.
Уже найближчими днями відремонтований тролейбус виїде на маршрути містом. Крім того, місцеві владці анонсували й чергове поповнення. Наступного тижня в місті презентують ще десять нових тролейбусів. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини тридцять третій канал.